Зґвалтування, зв'язки з криміналом та непристойна поведінка. Скандал навколо зірки змішаних бойових мистецтв Конора Макгрегора набирає шалених обертів. Пам'ятаєте того самого ірландського бійця, який позиціонував себе як зразкового сім'янина? Зі своєю дружиною Ді Девлін він разом із дві тисячі восьмого року. У пари четверо дітей. Пара викладала спільні фото сімейної ідилії доволі часто, аж раптом Конор жінку в готелі у Дубліні. Справа доходить до суду, і суд визнає Конора винним, і тут виявляється, що жертва не одна. Просто раніше йому все сходило з рук. Зараз розповім вам усе по порядку. Минулої п'ятниці суд присяжних у Високому суді Дубліна визнав, що Макгрегор напав на колишню перукарку Нікіту Хенд, зґвалтувавши її в готелі Дубліна в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Після робочої різдвяної вечірки Хенд і її колега Даніель Кілі пішли в пентхаус готелю разом з Макгрегором і його другом містером Лоуренсом. Вони гуляли всю ніч з восьмого до дев'ятого грудня, сильно пиячили та вживали кокаїн. Хенд розповіла суду, що Макгрегор притиснув її до ліжка перед тим, як напасти. У неї залишилися синці, на її грудях була закривавлена подряпина. Вона розповіла, що Макгрегор застосував щодо неї удушливий прийом. Він своєю чергою заперечив причину синців, сказавши, що це могло статися після того, як вона по-лебединому пірнула у ванну в готельному номері. Однак вже наступного дня Хенд доставили в кареті швидкої допомоги до лікарні Ротунда в Дубліні. Там її обстежили у відділенні лікування жертв сексуального насильства. Медик, який оглянув Хенд, сказав суду, що він давно не бачив когось із такими синцями. Присяжним розповіли, що Хенд довелося залишити роботу перукаря, і з тих пір вона не може працювати через психічне здоров'я, що її стосунки з партнером закінчилися через кілька місяців після інциденту. Також їй довелося переїхати зі свого будинку, тому що вона не могла платити за іпотеку. Врешті суд зобов'язав Макгрегора виплатити Хенд майже двісті п'ятдесят тисяч євро. Справа про зґвалтування тягнулася всі шість років. З моменту інциденту дівчина перебувала в центрі уваги ЗМІ. Слід зазначити, що саме Макгрегор до останнього стверджував, що секс був за взаємною згодою і жінка нібито вдалася до шантажу. Однак присяжні у складі восьми жінок і чотирьох чоловіків визнали його винним. Наслідки скандалу не змусили себе довго чекати. Дві компанії вже розірвали відносини з Конором Макгрегором. Власник ірландського бренду віскі Proper No двадцять більше не буде вказувати ім'я Макгрегора або зображення на напої. Надалі ми не плануємо використовувати ім'я та образ пана Макгрегора в маркетингу бренду, заявили в компанії газеті Irish Independent. Розробник відеоігор ай о Interactive також припинив співпрацю з Макгрегором, який грав роль бійця в грі Hitman. Але це лише верхівка айсберга. Справа Макгрегора привернула увагу до розгульного способу життя суперзірки Макгрегора, його зв'язків з ірландським картелем Кінахан та впливу, який він має в ірландській столиці. А також стало відомо про те, що дівчину, яку зґвалтував Макгрегор, Нікіту Хенд, залякували. Про цей інцидент спочатку не повідомляли, поки він не сплив під час юридичного обговорення.
Зґвалтування сталося в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, а в червні невідомі люди в масках увірвалися до будинку Нікіти Хенд, розбили вікна і вдарили ножем її хлопця. Після цього дівчині довелося переїхати, оскільки вона боялася за своє життя. У будинок позивача увірвалася група чоловіків в балаклавах. Вони увірвалися в спальню позивача і були вигнані партнером позивача, який у процесі отримав ножове поранення. Її дочка спала в сусідній кімнаті, розповів адвокат Хенд Джон Гордон. Гордон також повідомив суду, що чоловіки розбили вікна у вітальні, перш ніж піти. Але уточнив, що він не покладає провину на Макгрегора, оскільки це могли бути його обурені шанувальники. Однак тепер, коли стало відомо про зв'язок Конора Макгрегора з наркокартелем Кінахан, ця справа може отримати розвиток. Отож, Конор Макгрегор пов'язаний з Кінаханами через свою сестру Аойфе, яка зустрічається із засудженим наркоторговцем, ну і ну, і відмивачем грошей Гремом Паріком Віланом із дві тисячі двадцять першого року. Минулого року вона вийшла у світ, поділившись їхнім спільним фото в пабі Black Forge Inn Inn, після того, як Вілан відсидів вісімнадцять місяців у в'язниці. Вілан також був гостем на весіллі іншої сестри Макгрегора, Ерін, у графстві Тіперері в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Картель Кінахана – одне з найвідоміших злочинних угруповань в світі, очолюване Деніелом Кінаханом, за голову якого в США призначено винагороду в п'ятнадцять мільйонів доларів. Він перебуває під пильною увагою правоохоронних органів Європи та США, і тепер його вважають чільним членом суперкартеля, що базується в Дубаї. Банда, створена в Дубліні наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, залишила після себе кривавий слід в Європі, займаючись торгівлею наркотиками і зброєю. Але це ще не все. Перемога Нікіти Хенд у суді нагадала ЗМІ про те, що це далеко не вперше, коли Конора Макгрегора звинувачують у зґвалтуванні та сексуальних домаганнях. Виявляється, це відбувалося щонайменше чотири рази. Але дивовижним чином всі позови були відхилені поліцією. У кожному випадку він категорично заперечував будь-яку провину. У жовтні дев'ятнадцятого року Макгрегора звинуватили ще в одному сексуальному нападі. Жінка заявила, що він зґвалтував її в машині біля пабу в Дубліні. Боєць ю еф сі відкинув цю заяву, і прокуратура не вжила жодних заходів за скаргою. У вересні двадцятого року Макгрегора затримала і допитала влада французького острова Корсика за ймовірне непристойне оголення і сексуальне насильство в барі. Він провів два дні під вартою. Вісім місяців по тому поліція і прокуратура заявили про відсутність достатніх доказів для порушення кримінального переслідування. А у липні двадцять другого року ірландка Саманта Мерфі заявила, що Макгрегор напав на неї на своїй яхті під час вечірки в Іспанії. Вона стверджувала, що він штовхнув її в живіт і вдарив кулаком в обличчя. Побоюючись за своє життя, вона зістрибнула за борт і зламала руку. Поліція порушила цивільну і кримінальну справи, які згодом закрили. Те ж саме стосується і справи щодо сексуального насильства над іншою жінкою під час фіналу ен бі ей в Майамі в липні дві тисячі двадцять третього року, яку закрили чотири місяці по тому. Однак і це ще не все. Зраджена дружина Макгрегора виступила на його захист та звинуватила Нікіту Хенд в тому, що вона відправляла свої інтимні фото Макгрегору. Уявіть жінку, у якої є хлопець і дитина, яка надсилає свої інтимні фотографії сім'янину, законному чоловікові іншої жінки.
Сподіваюся, вона вибачилася перед своєю дитиною за те, що її не було вдома три дні. У цей час вона забавлялася в готелі з чужим чоловіком. Що ти за жінка? Мої сини будуть попереджені, що у світі існують такі жінки. Я в шоці від цієї історії. Думаю, ви також. Чекаємо розвитку подій. Усім поділимося з вами. А ви тим часом підпишіться на Телеграф, щоб не пропустити новий випуск.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.